Невеличку оперативну інформацію щодо основних показників, щодо основних цифр, основних напрямів роботи обласної державної адміністрації. Це вам для користування в роботі. Значить, один з е, основних напрямів роботи – це весняно-польові роботи. Ви бачите, що ряд районів на півдні області вже розпочали ці роботи. І станом на сьогодні вже посіяно дві тисячі шістсот гектарів ран-, ранніх е, зернових культур. А щодо питань економічного розвитку, то е, зараз за дорученням е, керівника області Департамент економічного розвитку приступив до складання так званих економічних паспортів районних і, районів і міст області. Зокрема, в цих паспортах буде інформація для інвесторів. Пізніше ця, ці паспорти стануть публічними, будуть презентовані, і це е, дасть змогу залучити додаткові інвестиції е, в райони і міста. Зокрема, е, вміння щодо роботи з інвестиціями буде одним крис-, одним з критеріїв щодо добору керівників районів, е, керівників районних державних адміністрацій. Також ви знаєте, що у суботу сталася надзвичайна подія, е, стихійне лихо, яке викликало збої в електропостачанні, в роботі телефонних ліній. Але станом на сьому ранку сьогодні е, вс-, вс-, електропостачання всіх населених пунктів відновлені. Єдине, що були проблеми, проблеми у роботі з, е, е, з телефонним зв'язком, проте зараз вони вирішуються. Е, також хочу сказати, що минулого тижня голова облдержадміністрації зустрівся з, е, президією громадської ради при облдержадміністрації, де також були обговорені окремі питання, зокрема щодо створення окремого структурного підрозділу облдержадміністрації з охорони культурної спадщини. Це питання вивчається і буде щодо нього прийнято певне рішення.